Мистецтво під час війни. У прес-центрі Запорізької спілки журналістів відбулася творча зустріч із культурним та громадським діячем Денисом Васильєвим. Менеджер, економіст, перекладач та історик за фахом має ще й незавершену музичну освіту за класом гітари. У 2002-му музикант купив перший барабан, дарбуку, а вже у 2011-му організував рух «БарабанЗА». Наразі це школа, через яку пройшли більше тисячі людей. Під час війни Денис Васильєв з однодумцями зробив кілька музичних проєктів, давав концерти для військових та рятував пам'ятники, обкладаючи їх мішками з піском. Нині Денис Васильєв співпрацює з кількома музеями, виготовляє та пропагує гру на запорізьких тулумбасах, а також поширює інформацію про події в Україні через міжнародні зв'язки.
І ми поширюємо інформацію про стан речей, що в Україні коїться, і на військовому фронті, бо до нас є довіра, і люди просто, ну, якби владі не довіряють, а довіряють людям, яких знають безпосередньо контактно. Вони дзвонять: Денисе, як ви, що ви? Ми виходимо разом з гуртом, да, з фестивалями, де ми виступали за кордоном, на Zoom-зв'язок, ми спілкуємося, люди підтримують, ми збираємо так само донати, на ці донати там купуємо обладнання там для військових. Коротше, це те, що зараз робить клуб.